Скандальний кремлівський пропагандист Грем Філіпс має власну квартиру в Одесі. Британський журналіст-провокатор, що співпрацює з російськими телеканалами "Rаша тудей" та “Звєзда” і поливає брудом Україну, придбав житло ще в жовтні дві тисячі тринадцятого року, незадовго до Революції Гідності. Це трикімнатна чешка неподалік дитячого центру «Молода гвардія» за п'ятнадцять хвилин від моря. Сергій Осадчук розшукав квартиру Грема та навіть побував усередині його оселі.
Селище Котовського, північний спальний район Одеси. Ціни на нерухомість тут найнижчі в місті, але дев'ятиповерхівка розташована неподалік моря. За даними реєстру нерухомого майна, саме за цією адресою двадцять першого жовтня дві тисячі тринадцятого року британський, але проросійський журналіст купив собі квартиру. Він вже давно заробив собі славу провокатора і це підтвердив під час обміну військовополоненими, коли провокував та ображав звільненого з полону Володимира Жемчугова, який на розтяжці лишився рук та втратив зір. Тому інформацію про те, що має в Одесі квартиру, одесити сприйняли з обуренням.
Здесь уже идут, конечно, эти разговоры, но этого человека вы, наверное, не найдете, потому что там живут квартиранты.
Жінка із сусіднього під'їзду каже, днями сюди приходили поліцейські. Також цікавилися житлом журналіста, якому заборонили в'їзд в Україну. Двері квартири відчиняє квартирантка. Пані Світлана підтверджує, живе в оселі Грема Філіпса.
Он уехал, ну, год уже, год, наверное, как уехал. Вот, ну, что вам <laughs> сказать, я не знаю, он прописан, правда, здесь, это его квартира, он купил ее. Это его собственность. Он же не успел ни ремонт сделать, ничего, он, собственно, купил ее только. И потом все началось, и он уехал по заданию, видно. Я так думаю. И вообще он сюда приехал, наверное, по заданию.
Запрошує навіть усередину, розповідає, трикімнатну квартиру винаймає без грошей і сплачує лише комунальні платежі. Боргів не мають.
Моя тетя, восемьдесят два года. Это трех, да.
Угу.
Вот. Дедушка, двое детей, муж. В общем, семья шесть человек. И нам как раз вот в этом смысле повезло, я считаю, хоть на пару лет. А потому что там в двухкомнатной мы жили очень плотно и тесно.
Зробити ремонт у своїй квартирі кремлівський пропагандист не встиг. Купив тільки холодильник, пральну машину та мікрохвильовку. У великій кімнаті його диван, а над ним картина, яку привіз із Британії. В іншій кімнаті так і залишився висіти британський прапор, а на балконі стоїть велосипед. Пані Світлана бідкається. Після того, як громадськість дізналася про квартиру Філіпса, вона переживає за свою родину.
Все уже слышат, конечно, Facebook и все остальное просто гремит. И мне все звонят, сообщения скидывают. Все переживают, потому что в комментах пишут ужасы, собираются нас сжечь, подорвать и все остальное. Как бы хочется обратиться к людям и сказать, мы здесь ни при чем, мы обычные люди, такие же украинцы, как все.
Повернення власника пані Світлана не чекає. Каже, тоді доведеться великій родині шукати нове житло. Але поглядів та вчинків чоловіка, що називає себе журналістом, не поділяє. Бо її сім'я, на відміну від Філіпса, завжди за Україну. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, СПЕЦКОР, два плюс два.